Практично вирішено продовжувати морити голодом українських працівників і, відповідно, їхні сім'ї та принижувати їх ганебним просто розміром мінімальної заробітної плати, говорячи про те, що їх праця в Україні не вартує нічого. Замість того, щоб провести переговори з визначення розміру мінімальної зарплати, так звані соціальні партнери, уряд, роботодавці і профспілки провели нараду, де було просто урядовою стороною оголошено про те, що вони мають намір зробити подарунок українцям і підвищити мінімальний розмір заробітної плати проти 2024 року менше ніж на 10%, запропонувавши його з 2026 року в розмірі 8688 гривень. Як вам така радість від Мінфіну, Мінекономіки і Міністерства соціальної політики, які прекрасно знають, що прожитковий мінімум в наступному році буде суттєво вище, ніж 11 тисяч гривень <clears throat> на місяць? Профспілкова сторона, звісно, вона собі порахувала і сказала, що треба встановити мінімальну зарплату не менше, ніж 50% від середньої заробітної плати на кінець, вдумайтесь, 24-го року. Тобто на кінець наступного року вони пропонують підвищити мінімальну заробітну плату, ну, можливо, там на якісь фактичні копійки, хоча розмір звучить круто, до 12 тисяч 195 гривень або не менше, ніж прожитковий мінімум. Зато роботодавці сказали, що вони взагалі не хочуть говорити про підвищення мінімальної зарплати. Ну, яка зарплата має бути у українців, ну, порівняно з їхніми доходами у тих керівників всяких металургічних і інших комбінатів, і вони ледь-ледь погодились з тим, що пропонує Міністерство фінансів. Виникає питання, що нас чекає з таким урядом, з такими профспілками, з такими роботодавцями в наступному році.